За підсумками минулої доби, як повідомляє Генштаб, противник продовжує наступати на чотирьох напрямках: це Лиманський, Бахмутський, Авдіївський та Мар'їнський. Кількість атак стабільно низькосередня, такий низькоінтенсивний наразі, можна сказати, конфлікт відбувається. Безпосередні сутички із ворогом. 40 ворожих атак за добу було відбито. Ну, чому я кажу, що це нижче середнього, оскільки ще півтора-два місяці тому лише по сотні атак летіло на Бахмут. Хоча якраз з цих 40 ворожих атак основна маса, близько половини, вони спрямовані саме на місто Бахмут. І ми його теж детально розглянемо, що ми там маємо на нинішній час у Бахмуті. В основному, так забігаючи наперед, скажу, що там зав'язані інтенсивні міські бої. На Куп'янщині Генштаб повідомляє про те, що відбуваються артилерійські обстріли територій. Ворог же зі свого боку, вони показали відео, росіяни як обстрілюють дуже інтенсивно наші позиції ось тут в Масютівці. Звісно, що це відео я вам демонструвати не буду, ворожих обстрілів, але сам факт того, що вони тут обстрілюють позиції Масютівці, і по всій лінії фронту по Куп'янщині відбуваються ці обстріли. Щодо Сватівщини, то немає інформації ні від ворога, ні від нашого Генерального штабу. Може скластися враження, що тут затишшя якесь відбувається, проте насправді потрібно, як то кажуть, поміж рядків читати навіть інформацію Генерального штабу. От що говорить нам Генштаб? Про те, що у населеному пункті Старобільськ, яке на схід від Сватового, наступний такий великий логістичний хаб, сюди сходиться і залізниця з півночі, з Росії, з російських Валуїв через Троїцьке, тут же і автомобільні дороги, і безпосередньо зі сходу з самої Російської Федерації, і з півдня від Щастя і Луганська, і зрештою зі Сватовим сполучення на захід. Тобто Старобільськ ще навіть набагато більш потужний такий логістичний центр, аніж Сватове. Так ось на 55 кілометрів на схід від Сватового у Старобільську Генштаб повідомляє про те, що окупанти тут вчиняють такі значні фільтраційні дії, викрадають громадян, конфісковують їхнє житло, а це фактично свідчить про те, що зараз ворог розквартировується своїми військами саме тут в районі Старобільська, і це абсолютно логічна історія, тому що, по-перше, ми можемо говорити про те, що от по річці Айдар зараз будуть будувати свою ДРУГУ ЛІНІЮ ОБОРОНИ, або вже навіть вона, скоріше за все, збудована, з врахуванням того, що тут є висоти на західному березі, хоча для нас це би не мала бути перешкода, це навпаки буде проблема для росіян, якщо ми підемо в контрнаступ на цьому напрямку. Плюс Старобільськ, при тому, що це, як я вже розповідав, великий логістичний хаб. Ну і фактично зараз от по лінії Айдару зі Старобільська, Новоайдар і до Щастя, от окупанти намагаються збудувати таку ДРУГУ ЛІНІЮ ОБОРОНИ. Хоча ця лінія спочатку, як є певні оцінки, вона готувалася до того, це концентрація військ саме в цьому районі, в тому числі з розквартируванням орків ось тут в Старобільську, задля чого вони якраз відбирають у людей житло. Так от ця концентрація, вона планувалася як така, що буде таким собі підтримкою, лінією підтримки для напрямку Сватове, Кремінна, Сєвєродонецьк, на Сіверський напрямок, ось так можна сказати, коли росіяни планували свій великий-великий зимовий наступ. Не виключено, що вони ще все ж таки цю карту розіграють, але наразі фактично ось ця все скупчення військ на цій лінії, воно перебуває в такій вичікувальній позиції. Що ж робити? Чи атакувати, чи чекати вже ходу ворога, тобто ходу української армії і відповідно захищатися по цій лінії. Ну, тут відбуваються такі, я би навіть сказав, воєнні шахи між генштабами двох, ну, Генштабом України та Генштабом Російської Федерації. Тому саме ось це повідомлення від Генштабу про конфіскацію житла і вивезення людей зі Старобільська для того, щоб було місце, де розквартирувати свої війська, б, для того, щоб не було сторонніх очей, мені видається, що це якраз є дуже хорошою ознакою, яскравою ознакою того, що саме ворог от готується до того варіанту другого, перебувати в очікувальній позиції і дивитися на наші дії. Хоча, знову ж таки кажу, не виключено, що якусь карту наступальну вони ще тут розіграють. Тим паче, що на Кремінній, в районі саме Кремінної, в них тут є хороші перспективи і вони продовжують саме штурмові свої дії в напрямку цієї ділянки фронту. Зокрема, повідомлялося за останні 24 години, що під Дібровою, от в цьому серебрянському лісництві, отут на південь від Діброви відбувалися бої, проте про їхні результати повідомляється, що вони були безуспішні для російських окупаційних військ. Проте, знову ж таки, кажу, що стратегічна, певно, тактична, точніше, не стратегічна, а тактична перевага на цій ділянці фронту у росіян є, тому що ми маємо плацдарм на східному березі річки Жеребець. Він не найбільш зручний, проте при цьому нам його виходить утримувати. Росіяни, не вийшло в них якось так дуже масово наступити. Вони фактично змогли нас відтіснити, звісно, що від оцієї от дороги, що з'єднує Сватове та Кремінну. Ну і ви бачите, наскільки вглиб вони спробували так наступити, відтиснувши нас, але при цьому не змогли розвинути свій успіх настільки, щоб зайняти усю територію аж до річки Жеребець і прикритися, можна так сказати, нею в своєму русі в подальшому на Лиман. Тобто це була, звісно, така ідея у росіян наступати на Лиман, проте поки що вона перебуває на паузі, можна так сказати. От, знаєте, колись прослуховували плеєри, поставив на паузу, так приблизно зараз і росіяни в такій напівпозиції завмерли в районі Лиманського фронту. Проте тут, якраз в районі Діброви, в районі Білогорівки тієї ж, ідуть повсякчас доволі такі інтенсивні бої.